Добрий день, шановна студія. Я сьогодні прийшла до вас з лампою. Отак собі підсвічую, того що в нас немає світла. Е, Зараз ідуть стабілізаційні відключення. Напишіть, як у вас ситуація зі світлом, чи у вас тепло, чи все встигаєте, чи все робите. Я сегодня как никогда в хорошем настроении. Поэтому что? Поэтому секундочку. Все, я вернулась, вибачаюсь. Значить, з чого ми почнемо? У нас сьогодні в одному відео буде такий сумбурний, каламбурний список всіх. Ну, а давайте е, почнемо з іменинника. Я думаю, що він заслужує. І так, нещодавно відзначав свій день народження наш один із любимих блогерів Артем Чернега. Е, Ми його щиро нашим скромним колективом, недругів, зависниць і так далі вітаємо, бажаємо йому міцного здоров'я, успіхів. І е, м, я їм бажаю земного людського. Це що? Це е, отримати своє житло, назбирати кошти, купити своє житло, е, народити дитинку, ну, якщо вони будуть від цього щасливі. Я це все їм бажаю. Е, значить, нам Світочка презентує відео про те, як вона ходить і вибирає подарунок своїй любимки. Що ж вона йому купляє? Звісно ж, портмоне. Магазин Естро, здається, вибирає такий, сякий. А я просто, чесно сказати, я от не знаю, чи носять е, зараз чоловіки е, ці кошелёчки. Можливо, носять, їм зручно, це таке. Це, мабуть, діло зручності, потому что есть для грошей такие сейчас прищепочки, пчик, и все. Ну, каждому как бы свое, поэтому э, нормальный подарок, шикарный. И теща передала грошики, Света купила ему джинсики хорошие такие. Я надеюсь, что не вот эти вот широкие, которые они с него рэпера постоянно делают. Это только зайчик мог такое по- посоветовать. Ну, некрасиво Артему вот в этих рэперских джинсах подростковых с магазина Pull and Bear или Bershka. Понимаете, це подростки. Е, Для такого уже солідного сорокарічного чоловіка вже треба більш такі, ну, классические вещи. Ну, ти бачиш, що він ходить на роботу, він розказує, що у нього є подчинені. Е, Непонятно що, ну, в общем, е, купила Света йому нормальні, по-моєму, джинси. І е, каже, основной подарок на новой почте. Думаю, что там интересно? Очень интересно. Значит, и тут э, день поздравления. День поздравления любимки. Э, двенадцать часов Света будто бы выбегла на кухню, каже, мы всегда поздравляем двенадцать часов ночи.
Мені кажеться, що я дивлюся от зайчиків і чернегів, от вони один, одинаковий контент пілять. От вони просто вот так, вот всегда дванадцять часов ночі вітають один одного, пироженки, прям як у зайчика. Ну, то есть один в один е, спіляний, спіляний контент. Цей лежить на дивані, жде вже, бо ж сказали не лягати спати, і спать хочеться, но жде, тому що сценарій, надо снять <laughs> відео. І Света ж типа з кухні там сейчас будем отмечать. Подпалила ж там е, пироженки чи що, побігла вітати любимого. Включила, конечно же, как у наших зайчиків, привітання на екран Ютуба, де записали. Тоже, наверное, всегда ж так каждый год делает, само собой. Девочки, ну, я все понимаю. Но ми живемо в епоху штучного інтелекту. Він уже все за нас, в принципі, робить. Да? Ну, тільки, наверное, не прибирає і сраку не підтирає. Но даже тут Світлана, роблячи відео по привітання, де вона сиділа і за комп'ютером знімала відео, вітала свого любимого чоловіка, е, натупила так, що воно вийшло без звуку, і там тільки е, штучний інтелект орал: "С днем рождения! С днем рождения!" Как попугай. Я думала, что это? Что это такое? То есть получилась какая-то техническая неполадка в поздравлении. Вони цього, конечно же, не показали відео, що получилось. <laughs> Може, задумка така була юмористична, я ж не знаю. Но получилось это доволі таки смішно. Е, і тут пришло время вскрывать подарки. Артем довольний, бачу. Ну, це, це приємно на день народження. Блін, ну це круто, це приємно. А вона ще так красиво їх всі упаковала, этой ленточкой так, ну, аккуратно так вообще. Потому що я, честно говоря, я не вмію. Почухалася. Я не вмію запаковувати е, правильно м, подарунки. Вот скажу честно, вот, не умею. А она так красиво это все сделала. Ну, в общем, мені пон- понравилось. Він відкриває перший подарок, там это портмоне, він такий довольний. Я ж вже думаю, ну другий же ж, ми ж другий не бачили, ми вже за портмоне, кошелёк цей бачили, давайте нам уже друге показуйте. Відкриває, а там любимі парфюми нашого Артемчика, які? Ювентус. Знаєте, такий Ювентус Крід, як сказав наш зай... е, не зайчик, а Артем. Цитирую дословно. Ювентус. Він дуже хотів ці парфюми. Е, Скажу чесно, е, подивилася ціни на ці духи, м, значить, е, там от одинадцяти тисяч до пятнадцати или до шестнадцати, смотря где, смотря какие, какой фабрик. <laughs> Света замовляла по інтернету. Я не знаю, може, в Брокарді немає. Е, Не знаю. Будем надеяться, конечно, что это оригинал, потому что он очень довольный. Ну, я так по коробочке судя, я поняла, я думаю, что это оригинал. Хотел уже ж, хотел ці духи, ну і должны ж були не мордой в грязь, бо їх же ж заклювали, що ви зайчикам дарите, якимось полупостороннім людям, дорогі духи, там, кірки, шмірки, а собі не можете нормальні зробити дорогі подарунки, і люди вже їх заклювали, і вже вони вирішили купити, ну, такий дорогий подарок. Э, Мені понравилась реакция Артема, скажу честно, я за него даже порадовалась, потому что у него такие, у него такая была улыбка, вот где-то в секунде я словила эту искренность, потому что обычно, когда они смеются, когда они радуются, это така постановка, це таке, ну, как бы видно, що люди готуються до того. А отут я словила оцей момент, когда е, вони дійсно, ну, він дійсно такий радів, і, ну, що в нього день народження, що йому такі подарунки дарують. Ну, в общем, він такий був е, довольний. Я за нього дуже рада. А, Я вообще люблю, когда люди радуются, и я всегда за них тоже радуюсь. Поехали дальше. Главное, главное, конечно же, э, героиня нашего с вами шоу — это зайчик. Зайчик, привет! Привет, зайчулечка. Зайчик заходить до мене у Фейсбук, переглядає мою сторінку. Зайчик, а не хотел бы ли ты э, разблокировать мене в Інстаграмі? Чого ти мене поблокував везде? І, і дивишся мене в Фейсбуці. Это нечестно. Почему не добавляешь мене в друзья? А, зайчик? Интересно, доця знає чи не знає? Ну что ж, показывают нам видео, как наша любимая пара собирається їхати на день народження маленького хлопчика, якому виповнився рочок, хорошенький хлопчик. Це е, племінник нашої доці, син е, троюрідної сестри доці. Як ви пам'ятаєте, колись вони там були десь в мами на день народження, в общем, була ця маленька крошечка. І вони поїхали вітати. Купили, значить, вони м, подарок, таку якусь розвивашечку і якусь там е, зайчика, щось. Ну і гроші. Ну, пера- ну класичний подарок, я теж вважаю, що куплять одежки чи щось, лучше подарить гроші. Батьки знають, що треба на цей вік дитині, що зараз в пріоритеті, і самі куплять. Он, я вчора в Реймі, наприклад, курточка детская вісім тисяч п'ятсот коштує. Ну, лучше ж подарить гроші, батьки самі знають, що дитині свої купити. Тут вообще м, понимание только. Мне понравилось, молодцы. Доця накрутила коси, накрутила, значить, Дайсон, видно, есть. Але, що хочу сказати, доця хорошо об'ємчик придала. Я сьогодні, боже, я сьогодні така добра, я не можу.
Э, расчесать надо, щоб воно об'єм. Бо так видно, як, знаєте, то накрутив і пустив. Надо трошки расчесать и придать такое, по- подпушить немножко. Оно тогда будет красивее. Ну, это так. с- Челочку наконец-то убрала, уже не закрывая лицо. И тут зайчик нас начинає рассказывать за мікрофони. Девочки, нагадую, у зайчика такі самі мікрофони, як у мене. Имею право сказать, что купленные по моей рекомендации, потому что знаю теперь уже с доказательной базой, что зайчик мене дивиться. Так вот, каже, вот мы когда в предыдущем видео в Черноморке, когда были с кумовьями, <coughs> перестали работать микрофоны. Что-то случилось. Такого не може бути. Навіть якщо вони сіли, вони просто вім- відмикаються і все одно буде чути. Ну, просто вони ся- сіли і відключились. Все одно звук буде чути, як без мікрофона знімати відео. Это не те микрофоны, которые эм, искажают или что-то ще. Тут або взагалі не налаштований е, звук, або е, с- слухаючи звук, м, як вони записуються, у мене є подозрение в оригінальності даних э, микрофонов, так скажу. Поэтому не стоит там рассказывать историю. Ну, то, що зайчик не хотів просто со звуком знімати, то, що він був трошки переслухав на трезву, ну, трошки був нарядний. Это одно, но вони не можуть не працювати, значить, що-то з ними не так. Якщо це гарантійні ем, ну, мікрофони, треба здати їх і хай перевірять, тому що, ну, це не норм, це хороші, качественні мікрофони, якщо це оригінал, такого з ними не може бути. І навіть якщо вимикається, сідає, розряджається мікрофон, вони все одно э, как бы не, пере, не мешают телефону записывать звук. Поняли? Так що, это я знаю. Поїхали. Значить, зайчик все розказує о житие, бытие, оце в машині три часа щось нам віщає, віщає. Приїхали, значить, в кафе, це десь, я так розумію, на Троєщині чи де. Приїхали вони в кафе. Хорошее кафе, столы, друзья, гости. Ну, как бы, сами понимаете, дитячий день народження. Хороший такий хлопчик, це дай йому Бог здоров'я. Ну, я так люблю діток, это вообще. Е, Доцю він знімає крупним планом, як м, доця його держить цього хлопчинку на руках. Такий хорошенький хлопчик. Такий хорошенький цей хлопчик, вона його так на ручках, все. Ну, в общем, э, прелесть. Только видно, що цей хлопчик не знає доцю і как так не хотел к ней, вообще отсторонен от нее. Ну, как бы, ну, для контента же надо снять, сами понимаете. Тут зайчик говорить тост. Тост – это упасть, упасть не встать.
Ой, что сегодня мое день рождения, именинничка, та-та-та-та, хочется ему пожелать. Что хочется пожелать? Что счастье для цього там хлопчика? Это чтобы все родные, близкие, окружающие его были здоровы, счастливы там и все в порядке. Давайте же там выпьем за то, чтобы все родные, близкие, окружающие цього там хлопчика були э, счастливы, здоровы и все такое. Ой, зайчик, зайчик, ты король просто тостов, король тостов. Под конец видео зайчик уже был такой пф, нарядный, еле-еле душа в теле. И, соответственно, в машине желал, желал всем счастья, здоровья, мира, добра, любви и все самого хорошего. Какие-то шаблонные фразочки, які він постійно кидає. На этом я заканчиваю. Трошки обсудили чуть-чуть, так, знаете, раз, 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 бо нема що поговорити, девки, самой хочеться поговорити, ну нема про що. Поэтому дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, до нових зустрічей.